Важкі часи на кшталт коронавірусу, там пандемії, вони показали, що медіа як ніколи важливі, і це така сфера, яка виживає за будь-яких умов. Але саме в таких стресових умовах наше інформаційне поле наповнюється різним сміттям, яке дуже важливо фільтрувати. Це першочергове завдання медіа – доносити правдиву, точну інформацію. Тобто зараз ми як ніколи боремося з фейками. Це важливо зберігати на даному етапі і вже після нашої безумовної перемоги. Звісно, медіа трансформувалися, тому що всі от відчули, що зараз є потреба в інформації, люди в паніці, люди шоковані і не знають, що коїться, тому там всі активізувалися і стали там продукувати новини, матеріали. Але це має негативну сторону, тому що з'явилося дуже багато а, не дуже перевірених і якісних каналів, там, які ширять фейки. От там, ви знаєте, наприклад, той вибух на ТЕЦ у Харкові, який там дуже голосний фейк, його ширили навіть якісь дуже популярні українські канали, тому що, ну, це дійсно дуже болюча тема, дуже яскрава картинка, але інформація емоційна, неперевірена, важливо це робити. Тому зараз, як ніколи, важливо підписуватися на незалежні правдиві медіа, слідкувати за ними, перевіряти всі новини і першоджерела, тому що російська пропаганда не спить, вона працює на цьому фронті. Медіа після війни трансформуються в позитивну сторону, тому що люди, українці, вже відчують, яким медіа можна довіряти, а які варто видалити зі свого списку перевірених каналів. І от зараз такий момент трансформації, коли ми, там, журналісти, редактори, взагалі всі, хто дотичний до сфери медіа, нащупують таку важливу тему, важливе ядро своєї роботи, навколо якого повинна взагалі крутитися діяльність. Ми зараз розуміємо, про що варто писати, що дійсно важливо людям, що болить, яку місію ми несемо. Мені здається, що зараз такі теми, там, типу, ти зустріла би, там, колишнього, що тобі потрібно вдягнути, вони не дуже актуальні. Ну, а теми, які раніше здавалися дуже складними, пропаганда, дезінформація, соціальні ініціативи, благодійність, фандрейзинг, тому подібне, вони зараз дуже впізнавані і люди в них розбираються, навіть ті люди, які, ну, зовсім до цієї теми не дотичні. Мені здається, що це крутий вплив і, звичайно, Звичайно, це тяжкі для нас часи, і журналістам ще складніше все це переживати, тому що ми у всій цій темі крутимося, ми постійно перечитуємо новини, дивимося на ці фотки, ну, не порахувати, скільки разів я плакала, коли там робила якісь матеріали, але це катарсис, через це треба пройти, щоб якісно виконувати своє завдання і свою місію.